Привіт усім! З вами знову ТОВ ТП «Агрохім_партнер». Ми знаходимося на півдні Хмельниччини, на полі із озимим ячменем. Хочу вам показати, як виглядає зараз даний ячмінь. Ось подивіться, ячмінь уже викинув колос, а деякі колоски вже навіть цвітуть. Це при тому, що у нас на календарі лише початок травня. Яка ваша думка? Чому так? Ячмінь Казанова, ранньостиглий, низькорослий. Ось його зараз висота, хочу вам показати. Десь сантиметрів 60-65. Наша думка така, що це викликано ось тими перепадами температур від низьких до високих, а також приморозками, і це спровокувало гормональний збій на даному ячмені. Але сорт також ранньостиглий, можливо, і це. І все-таки, а ваша думка яка? Тому що початок лише травня. Що могло спричинити дану ситуацію? Пишіть в коментарях під даним відео, діліться своїми думками. Усім гарного дня!